Усім привіт! І настав час поговорити про цикли. І цикли є керуючими конструкціями, котрі дозволяють, що в залежності від певних умов виконувати деякі дії багато разів. І у C# є такі види циклів: це for, різновид від for, for each, while і do while. Цикл for <clears throat> має таке формальне визначення. Пишемо конструкцію for, далі. Перша частина це дії до виконання циклу. Тобто ми оголошуємо нашу певну змінну, котра буде лічильником і матиме певний старт. Потім крапка з комою, <clears throat> потім у нас буде умова. Після крапки з комою, тобто у нас буде певна умова, наприклад, наш лічильник буде там менше, допоки він буде менше 4, допоки він буде більше 10 і так далі. Будь-яка умова. І <clears throat> після крапки з комою дії після виконання. Тут теж все дуже просто, тобто ітеративний крок. Зазвичай це i++, що означає наступний крок, також його можна змінювати. І після цього починаються наші дії, тобто розпочинається тіло циклу. І перша частина це оголошення циклу, деякі дії, які виконуються один раз до виконання циклу. Зазвичай тут визначаються змінні, які будуть використовуватися у циклі. Друга частина, тобто ось ця умова, за якою у нас виконуватиметься цикл. Поки умова буде мати стан true, буде виконуватися цикл. І третя частина деякі дії, які виконуються після завершення блоку циклу. Ці дії виконуються щоразу після завершення блоку коду. І ось у нас є такий примітивний приклад, де організований цикл for. Перша частина це створення змінної, тобто наш лічильник, котрий починається з якогось значення. Далі у нас йде умова, і після цього у нас йде ітеративний крок. Потім починаються фігурні дужки і записуються певні дії. Давайте це ми з вами зараз і розглянемо. Відкриваю Visual Studio. Створимо новий проєкт. Обираємо тут C#, Windows Console і обираємо той, котрий нижче. Далі. Окей. Створюємо.
Так, поки створюється проєкт, будемо з вами. О, створився. Так, тепер в методі main ми заходимо в нього і пишемо наступні наші речі. Пишемо for, ключове слово. Далі створюємо змінну i. Прийнято створювати змінну i, котра буде дорівнювати нулю або одиниці, як вам буде більше подобатися, або що буде потребувати задача. Далі, допоки i менше там за 5, крапка з комою, ітеративний крок i++, закриваємо, відкриваємо дужки. І, наприклад, console writeLine i, тобто виводимо наше значення i. Запускаємо. І ось у нас вивівся наступний список. Наші числа від 0 до 4. Тобто ми можемо цим всім керувати. Наприклад, розпочати цикл з одиниці, наприклад, до 15. І, наприклад, замість плюс-плюс, тобто ітеративний крок плюс 1, ми будемо нашу змінну i, наприклад, змінювати плюс дорівнює, наприклад, 3. Це означатиме, що наше значення i буде змінюватися від 1 до 15, але через 3. 1, 4, 7, 10, 13. Або там, наприклад, у наша i дорівнює 1, поставимо 2, а ось тут замість плюс поставимо множення. Запускаємо. Ось 1, потім 2, 4, 8, 15 у нас не відображається, тому що наступне число буде 16, а 16 у нас менше, ніж 15. І далі продовжуємо. Тут перша частина оголошення циклу. Тобто ми його оголосили, що він дорівнює одному, і створює та ініціалізує змінну i. Друга частина – це умова, допоки i менше 4. Тобто, доки змінна i менше за 4, ось цю 4, виконуватиметься цикл. І третя частина дії, що виконується після завершення дій з блоку циклу, збільшення змінної і i на одиницю. І весь процес циклу можна представити так. Визначення змінної, перевірка умови. Якщо у нас умова істина, тому виконується блок циклу, а саме конструкція console WriteLine i, яка виводить до консолі значення змінної нашої i. І блок циклу закінчив виконання, тому виконується третя частина – це збільшення нашого ітеративного кроку. Тобто ми саму змінну i збільшимо на одиницю.
Після чого змінна i дорівнюватиме вже 2. Знову відбуваються ті самі дії. Тобто i у нас повинна бути менше за 4, тобто наступний крок після першого i вже буде дорівнювати 2 за рахунок нашої збільшення. І тому знову виконується блок циклу console WriteLine. І так він буде виконуватися доти, доки наша i не буде дорівнювати або більше 4. І в результаті блок циклу <clears throat> спрацює три рази, поки значення i не стане рівним 4, і щоразу це значення збільшуватиметься на одиницю. І одноразове виконання циклу називається у нас ітерацією. Ітерацією. Тобто ось цей блок, там, де ми <clears throat> збільшуємо наше значення i++, називається ітеративним блоком. І таким чином тут цикл виконує три ітерації. І результат роботи програми ми вже з вами побачили. Також, якщо у нас з вами цикл і в ньому лише одна дія, тоді ніхто нам не забороняє прибрати наші фігурні дужки і тут перенести цей код сюди. Так теж дозволяється, і все буде в порядку. Але якщо у нас буде саме одна дія. <clears throat> Також можемо змінювати наші значення, як нам буде це необхідно. Наприклад, там консоль ось таким чином. Що у нас буде? У нас цикл починається з того, що пишеться початок циклу, далі умова, і потім у нас будуть якісь дії. І у нас буде фактично те саме. <clears throat> Далі, нам не обов'язково вказувати всі умови під час оголошення циклу. Наприклад, ми можемо написати таким чином: ініціалізувати змінну i, ось ми її ініціалізуємо. Потім в циклі, давайте я цей код перенесу ось сюди. І що у нас змінюється? Ми змінну i оголосили поза умовою нашого циклу. І далі у нас відбувається наступне. У нас немає умови, і у нас немає ітеративного кроку. Проте ми виводимо змінну i, і після цього ми її збільшуємо на одиницю. Так як у нас немає умови, а як ви гадаєте, чим у нас з вами, як у нас взагалі буде рухатись програма? Тобто, фактично, у нас з вами буде нескінченний цикл. Ось у нас немає умови виходу з циклу. Тому це у нас є нескінченний цикл. І формальне визначення циклу залишилося тим самим, тільки тепер блоки визначення у нас порожні, повністю всі, немає умови виходу з циклу. Далі.
<clears throat> Ми також можемо опустити ряд блоків. Тобто, ось тут, залишивши умову, певну нашу умову, ми можемо з вами вийти з циклу. Тобто, ось тут ми пишемо i, наприклад, менше 10. І зверніть увагу, у нас ітеративний крок знаходиться нижче нашого циклу. І цього буде, в принципі, достатньо для того, щоб наш цикл перестав бути нескінченним. А також варто зазначити, що можна визначати кілька змінних в оголошенні циклу. Тобто ми можемо з вами оголосити декілька змінних ось таким чином. Це теж треба звернути увагу, що у нас в ініціалізації нашого лічильника присутня змінна i і змінна j. Далі, змінна i, допоки вона буде меншою за 10, ми пишемо, що i++, j++. І ось тут у нас відбувається те, що ми помножаємо i на j, i на j. Тобто декілька змінних у циклі for теж дозволяється, і це не є помилкою. Тому цикл for, він дуже простий. На сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.